Добрий день а президенту за цю велику честь за те, що ви запросили мене до вас долучитися сьогодні. Я хочу почати з того, що я хочу визнати, як усі вже казали, надзвичайну. Надзвичайні страждання, через які проходять українці, і справді я би хотів підкреслити, як ви казали, так багато говорилося вже від нашої адміністрації від президента Байдена. Нашу відданість стояти поруч людей з України і все, що ми зможемо, щоб забезпечити ваш успіх, і відновлення української суверенітету і відновлення української української території, звичайно, я знаю безпосередньо. Страждання українців, і я не сумніваюсь, що ви е, переможете у цій боротьбі. І ми дуже чітко розуміємо, що єдиною перешкодою для миру зараз є Росія. Ми нам це нагадують щодня, в тому числі останні е, атаки на цивільну інфраструктуру і е, ті жертви в результаті цього, коли почала Росія свою атаку минулої осені. Атаку на інфраструктуру в Україні секретар Блінкен попросив мене працювати з Україною по відновленню і постійкості української енергосистеми. Звичайно, разом з нашими українськими партнерами, і я дуже радий їх бачити сьогодні. Тут світ розуміє. Героїзм і винахідливість українських працівників українських енергосектору, які зробили так багато, щоб відновити енергоструктуру і в Українерго, знайти засоби, щоб підтримувати роботу системи. Я також хочу похвалити роботу органів влади мерів. Голів адміністрації, ви є основою української демократії, і я надзвичайно пишаюся дивитися, бачити те, як місцеві органи влади стояли проти російської брутальної агресії. І ті з вас, хто є сьогодні в кімнаті, виборені і призначені місцеві органи влади. Ви ваша реакція на атаку на інфраструктуру на Руйнація всієї сфери ми знаємо, що метою Путіна і метою атак було зламати волю українців і зламати міжнародну спільноту. Він зазнав невдачі, він зазнав невдачі у своїй спробі зробити зими зброю. І насправді його атаки тільки посилили нашу відданість у допомозі Україні, щоб допомогти Україні. Подолати всі виклики, ми працюємо щодня, щоб переконатися, що в Україні є все, що потрібно, щоб ви могли відбудувати свою систему від початку повномасштабного вторгнення Росії США 113 мільярдів доларів дала на підтримку України. Ми надали 500 мільйонів доларів енергосектору України. Надсилали обладнання протягом зими, щоб забезпечити генерацію енергетики протягом зими. Якщо говорити про майбутнє, я був держсекретарем Блінкеном як головою делегації минулого місяця на конференції з відновлення України, і там держсекретар оголосив додаткові. 520 мільйонів доларів на енергосек на допомогу енергосектору. Найбільший пакет допомоги енергосектору історії американо-українських відносин. Ми продовжуємо надавати підтримку, щоб допомогти Україні пережити наступну зиму. І попри це, ми також дивимося на майбутнє будувати як прем'єр-міністр Шмагаль сказав, будувати кращу систему, сучасну, чисту, стійку, децентралізовану енергосистему яка відповідає найвищим європейським стандартам енергосистема яка не тільки е, дозволить дати економічний ріст україні але також доведе енергобезпеку європейському європейську, європейську енергосистему на новий рівень безпеки оскільки ця система дуже довго залежала від від, від росії ми підтримуємо також український уряд у реформах для розвитку відкритої, прозорої і бізнес-середовищі для того, щоб приватні компанії могли відбудовувати Україну. Я був заступником прем'єр Зеленко декілька тижнів тому на зустрічі з багатьма представниками основних енергокомпаній США і Люди України якраз будуть кінцевими бенефіціарами ваших зусиль з модернізації енергосистеми і викорінення корупції, про яку часто говорить президент Зеленський. Усе це прокладає шлях до вступу до Євросоюзу і цій в цьому також залучені наші всі посадовці від секретаря Блінкена до мого бюро Білого дому і всі наші партнери по всьому уряду сша і ми наш нашим підходом є те що ми нічого не будемо робити з україною без україни сша продовжуватимуть підтримувати україну і нашими глобальними партнерами на всіх по всіх секторах які ми обговорювали новий, живий енергоринок в україні допоможе з чистішою і ефективнішою енергосистемою, як сказав президент Байден, ми будемо з Україною стільки, скільки потрібно. Я знаю, що Україна досягне сучасного європейської демократії, заради якої українці так тяжко працювали, і якої ви так заслуговуєте. І люди, які сьогодні є в цьому приміщенні, вони також є частиною цього. Дуже дякую вам сьогодні за те, що Thank you ви виспорт.